Представилися поліцейськими і напали на господаря. У Чкалівці Криворізького району озброєні чоловіки побили та пограбували місцевого мешканця. Поліція з'ясувала, що до злочину причетні четверо. Бійці полку поліції особливого призначення затримали нападників. Наразі всім учасникам злочинної групи обрали запобіжний захід.
Вранці 16 червня на території Криворізького району зловмисники скоїли розбійний напад на 32-річного чоловіка. Вони представились поліцейськими та зайшли на територію домоволодіння. Там під погрозою зброї вони напали на чоловіка, побили його та забрали цінні речі. Після цього втекли з місця злочину. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні четверо чоловіків: 30-річний раніше судимий лідер групи та троє чоловіків віком 19, 22 та 23 років. За участю полку поліції особливого призначення зловмисників затримали в порядку статті 208 КПК України. Під час слідчих дій поліцейські провели обшуки за місцями мешкання фігурантів та вилучили три пістолети з набоями, гранату РГД-5, а також сліп-пакети з психотропною речовиною PVP. Окрім цього, встановлено часткове місцезнаходження викраденого майна потерпілого. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 187, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а організатору за частиною 4 статті 187, частина 2 статті 307 та частина 1 статті 263 ККУ. Наразі всім учасникам обрали запобіжний захід.